Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Точніше, вітаю вас у 2025 році. Мене звати нателлакірс, це незмінно. Сьогодні завершилося вже голосування за 10-го фіналіста цьогорічного національного відбору. Випуск виходить після, аби не було, знаєте, оцих звинувачень, що десь щось проплачено, когось намагаються злити, скандали, плагіати. Але кортить із вами обговорити, наскільки можна було провалити контекст сьогодення, провалити взагалі розуміння, куди ви пишете свою композицію, тому вриваємося в нацвідбірний ексклюзивний креатив. Якось так.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І цього року на національний відбір 25-го року було подано 374 пісні. Ви запитаєте, як так можна було з такої кількості відібрати те, що не підходить для Євробачення? Давайте у цьому розбиратися. 9 фіналістів, 10-го вже другий чи третій рік обирали українці через застосунок «Дія». Серед претендентів скандальний ENLEO, МУАЯД, Брикулець, Ронварі, Грісана, Слухай Сашу, Монфія, Ягоди, Старикова та FIЇNKA, яка, власне, і стала 10-ю фіналісткою. Результати голосування зараз ви бачите на своїх екранах. У вас, певно, виникло питання, де 11-й? Та як у лонглисті у нас було 20 претендентів на фінал національного відбору. 11-й зняв свою кандидатуру 27 грудня 2024 року. Це Тесленко через незгоду із участю у національному відборі ENLEO. Але на цьому спроби потрапити на те Євробачення 25-го року для Тесленка не скінчилися, так як після українського національного відбору він подав свою заявку в національний відбір Сан-Марино. Та й Тесленко вважає, що участь ENLEO у цьогорічному національному відборі суперечить етичним нормам через зізнання прослуховування російської музики.
Ну, сьогодні я слухав Оксимірона, це правда.
Цікаво, яким же нормам не суперечить його вчинок після зняття своєї кандидатури з українського відбору відразу хвацько податися на відбір Сан-Марино. Тобто байдуже взагалі, як Україну представляти, головне потрапити на те Євробачення. Ну тут капкан етичних норм чималенький, так як 2023 року цей же Тесленко виступав на заході знаної такої в українському просторі прихильниці російської музики, як Анна Алхім. Ну, на тому ж заході звучали пісеньки її улюбленої виконавиці, зрадниці Анни Асті. Звісно, команда Тесленко зазначила, що участь Тесленка була зосереджена винятково на благодійній меті. Ну так, це все перекривало одразу весь етичний сюрм, де не всі вдома поїхали по дрова. В Сан-Марино, звісно.
Як завжди, все нормально.
Щодо ENLEO та його пристрасті до прослуховування російської музики та висловлювання того, що він не слухає українське, бо ловить кринж, а хто сьогодні хоче кринжувати, наче нам і так замало стресу. Так, добряче затягнув себе, знаєте, таке трясовиння суспільної люті. І сам визнав, що все через власну чесність. Це і прозвучало в ексклюзивному інтерв'ю На каналі Слави Дьоміна, яке, звісно, не будувалося довкола прослуховування російської музики, а винятково на зацікавленості такого артиста, як ENLEO. Це інтерв'ю вийшло 6 січня, воно триває 1,5 години. Основний момент зараз покажу шматочком вам у цьому випуску. Посилання на повну версію знайдете в описі під цим відео.
Чесно, сам собі відповів, що більше навіть один раз не зайду послухати російську пісню, тому що ті прослуховування, вони були не через любов до цих пісень або до цих артистів. Це був чисто якийсь інтерес, розумієш? Такий, типу, а що там?
У цьому інтерв'ю ENLEO на ніч зарікся більше ніколи, навіть із цікавості, аналізу, інтересу, експерименту слухати російське музло. Але це ж не вирішує глобальні проблеми, так як будь-яками ця пліснява досі сидить у топ-100 в Україні. Говорю зараз винятково за стрімінг Apple Music, та 2024 року туди потрапило 17 російських композицій, серед яких пісні від Інстасамки, Каспійський груз, Анни Асті. Цього року, 2025-го, знаєте, ситуація масштабується. Так, на п'ятій позиції російське, 28 русня, 29 русня, 34, 36, 37, 39, 44, 47, 54, 58. І плюс-мінус це 19 композицій, які комфортно сьогодні розташувалися у топ-100 прослуховування в Україні. Так, і ми всі відповідальні за підтримку російської культури, тому що будь-які і бур'ян це потрібно викорінювати і не цікавитися тим, як у них відбувається і проходить, і масштабується, розвивається чи загниє та культура. Скандали скандалами, але трішечки про красу на початку мого року, та канікули скінчилися. І як ви помітили, сьогодні вже 17 січня, і я не квапилася з них виходити, проте зима триває, це такий період, коли особливо у мене страждає шкіра від сухості, думаю, не лише у мене, і найбільше це трясся завжди помітно на руках, така невеличка алергія через опалення приміщення і контраст із холодом на вулиці, тому мене дуже зацікавила лімітована новинка від українського виробника як Perla Helsa, і його відмінність у тому, що це питний колаген без рибного смаку, так як він з гіалуроновою кислотою, вітаміном С і зі смаком стиглої черешні. Ну, таке я для себе обрала, тому що я полюбляю черешню. А ще це консистенція подібна на мед. Зараз я вам покажу, яка це краса у вашій столовій ложці. Тому його можна не розмішувати, не розводити. Так, можете додати до свого чаю, соку, водички, але я це приймаю у чистому вигляді.
Неймовірно. Краса зовні, краса всередині. На додачу із промокодом NATELLA у вас є додаткові 10% знижки на усю продукцію від Perla Health. Посилання знайдете в описі під цим випуском. Не прогавте. Повертаємось до Євробачення, та як вабить, знаєте, розібрати ті пісні, в які артисти вклали всі можливі сенси, але так трішки не розібралися, куди вони подавалися. Так, я проти 100% шаблонності Eurovision Music, коли це поверхнево за стилістикою того пісенного конкурсу, але в той самий момент артист має відчувати вайб аудиторії Євробачення, що не вдалося учасникам з лонглиста. Ось пісня Грісани «Коханий», яка складається з двох слів «кохаю» українського та англійського «honey», мед, таке солодке, знаєте, коханячко. Композиція про контраст між пристрастю та болем. Історія тут зрозуміла, одначе. Так, мені до вподоби, що артистка, знаєте, перебуває на хвилі тенденції на Техас, використовує свої пісні, це можна почути на перших секундах. Звуки коней, відповідно, побачити в Official Music Video, таке розкішне кохання Дикого Заходу. Це є і в тексті, і по музичному дизайну, смачно, форматно. Проте, то не для Євробачення. Так, це конкурентно для внутрішнього українського ринку. Але не зацікавить європейський, тим паче євробаченського прихильника.
Західна раса.
Ситуація з кришталями від Брикульця, теж композиція про взаємини, коли Грісана у себе використовувала метафору меду, то Брикулець вже використовує кришталі, крихкий і ніжний. Перше, що хочеться сказати, це про артиста, так як він експериментатор. Він полюбляє, знаєте, такий фреш з сучасних електронних звуків і музичного попу, і цим виділяється. У нього є індивідуальна звукова та текстова текстура. Втім, такі, ви щойно почули, нові звукові горизонти з тими кришталями геть би винесли, знаєте, усі мізки єврофана. Навіть влучніше можна сказати, що могли би занудьгувати чи розгубитися від скаженої атмосфери та багатошарової структури. Це дуже повз конкурсу, дуже повз Євробачення. Так, це крутезне відкриття для української музичної сцени. І класно, що у нас з'явився такий артист, як Брукелець. Але якщо кортить потрапити на Євробачення наступного року, то потрібно проаналізувати саме Євробачення і музичний запит.
Угу.
Наприклад, візьмемо заявку від скандального ENLEO його «Супернову», натхненна, як мені здається, його ж переспівом «Веди мене в храм», у Суперновій веде до тебе шлях. Одначе «Супернова» звучить і справді дуже потужно, є сильний приспів. Якби не скандали, трапилося те, що трапилося, він би відразу потрапив із цією композицією у фінал.
Так, там є емоційність, відчувається внутрішнє переживання, є смачний, знаєте, такий надрив у голосі, який качає, особливо на середині пісні, коли ENLEO переходить з англійської на українську, можна так, вривається з української.
Стоп. Я відчув тепло.
Окрім цього, композиція не просто пусто написана, аби потрапити на те Євробачення, підняти собі рейтинги, прослуховування і так далі, популяризацію. Якщо не зайде в українському національному відборі, можна поїхати в інший, як дехто зробив з лонг-листа. Так, образ, про який співає ENLEO, це образ українського захисника Іллі Грабара, який віддав своє життя за Україну 24 грудня 2022 року. З ним ENLEO особисто не був знайомий, але це брат українського танцюриста і також захисника, військовослужбовця Назара Грабара. Наступна композиція ідеально влучила у запити Євробачення, можна сказати, «Amnesia» чітко у десятку, це заявка від Муаяда. Зараз не про скандали, в які він встиг там вляпатися зі своїми репостами у тіктоках. Знаєте, там в Америці вже хочуть заборонити тікток. Давайте забороняти цю платформу і у нас. Ні до чого доброго вона не доводить. Я про пісню. Так, артист вирішив скористатися скелетом минулорічного переможця Немо та його драменбейсної опери The Code. Так, драматургія обох пісень просто ідентичні, що доводить помітна яскрава, знаєте, кульмінація обох композицій, яка відбувається на другій хвилині. І в «Амнезії», і в The Code. Я внизу залишу посилання, тому рекомендую спершу прослухати пісню від Немо, далі від Муаяда. Ви відразу все почуєте.
Всі ноти взяли, все душевненько було, все отрепетировано.
Коли ви прослухаєте дві пісні, то якраз і зможете відчути цю збіжну лінію за структурою, грою голосом, перехід від низьких до високих нот, та як минулорічний переможець Немо однозначно всіх вразив своїм вокальним різноманіттям. Як він зміг наситити емоційним розвитком пісню, яка завершується, знаєте, вокальним виверженням. Так і МУАЯД використовує помітну гойдалку, перехід від м'яких до насичених тонів, повернення до кричущого вокалу, дає трішки панку, і це зацікавлює прослуховування до самого фіналу. Як перегляд, знаєте, трилерного серіалу «Клікбейт». На початку захоплююче, далі трішки нудьги і закінчується апогеєм. Ну, тією самою кульмінацією. Апогей, кульмінація – це ж синоніми. От дурненько. Тому мене зацікавила динаміка та атмосфера цієї композиції, яка тримала мою увагу до самісінького кінця. А це важливо, і це виділяється серед усіх учасників. І це заслуговувало фіналу, можливо, і представляти Україну на цьогорічному Євробаченні у Швейцарії. Але що ж поробиш, трапилося те, що трапилося, амнезію нам на усі тіктоки, на усі репости і вподобайки. Сьогодні потрібно відповідальніше ставитися до того, що ти репостиш, кого ти репостиш і кому ти і на що ставиш свою вподобаєчку. Угу.
Ще одні лідери за голосуванням застосунку «Дія» і дуже великі минулорічні фаворити національного відбору – це гурт «Ягоди» і їхня «Брама Я». Пісенька не про коханечко, не про стосунки, це, знаєте, нудьга для дітей, а більше про боротьбу з внутрішніми демонами та пошук шляху до свободи. Свобода, яка одразу трембітою, знаєте, звучить на перших секундах композиції. Так, на сцені Євробачення наживо на інструментах не грають, але як би красивезно, ідентично виглядали трембіти на Євробаченні 25-го року. Чи цимбали, обожнюю. Також у пісні звучать імпульси дримби, то такий інструмент, коли ось так дрим-дрим-дрим, знаєте, по назві зрозуміло, який звук видає. Обожнюю. І це оригінально. І класно, що використовують звуки в сучасній українській музиці. Також звучить і дуда, то як British волинка, лишень українське, тому так, Ягоди зібрали в одну композицію «Брама Я» весь музей української музичної ідентичності. Ну, ідеально пасує, як і до перформансу Олександра Усика на боксерському рингу із шаблею Мазепи. Так, світ має бачити українське і має чути, і це потрібно популяризувати.
Це правда.
Як би мені не подобалося використання українських ідентичних інструментів, то і аранжування, як на мою думку, капку перевантажено численними різноманітними елементами. Це, знаєте, нагадує саундтрек до першої частини фільму Люка Бессона «Таксі». Настільки ж скажена, божевільна енергетика. Так, це пасує до стилістики гурту. Така багатошаровість, яка дає їм об'єму, аби зашаманити своїм виступом. Але через це я не змогла сфокусуватися на ключових елементах композиції, чи їх навіть тут і немає, тому минулорічна «Цунамія» звучала гармонійніше і ідеальніше, як розкішний рататуй із ресторану «Мішлен», і де були цимбали, які цього року собі використовує FIЇNKA. Так, 10-та та сама фіналістка. Угу.
Слава Ісу!
Так, та сама FIЇNKA, яка наплагіатила собі культуру, композицію проти усіх стереотипів і за власну ідентичність. Так, FIЇNKA у нас ідентична українська артистка, яка на тих самих скандальних просторах Тікітока, говорю, потрібно заблокувати ту платформу, була звинувачена у плагіаті. Що є пісня для Євробачення, подібна до пісні іспанської виконавиці Розалії «Con Altura» 2019 року випуску. Ну, у FIЇNKI культура, а у Розалії «Con Altura» – це не одне і те саме, це не збіг, як і рядки «Шіда Ріда, гей, гей» з рядками іншої української виконавиці, яка випадково, знаєте, 2004 року перша перемогла на тому пісенному конкурсі Євробачення. Ні.
Гуцули їхали, Гуцули, ну тобто там штучно виведені, як я кажу, Руслана, там Калуш, який вдів кіптар, вже гуцул з Калуша, ну таке.
Хоча й музична продюсерка цьогорічного національного відбору Тіна Кароль, не Керол, <laughs> не очікували, зазначила, що це не плагіат ніякий, пісні не подібні за своєю гармонією, за ритмом. Це різні композиції, як на мене, по моїм відчуттям, ви обов'язково діліться своїми враженнями, то FIЇNKA використала пісню Розалії, це іспанської співачки, яка працює у стилі фламенко-поп, а FIЇNKA у нас працює у стилістиці гуцул-поп. І, можливо, FIЇNKA, сама того не розуміючи, колись у далекому 2019 році раз краєм вуха почула ту con altura, і сьогодні їй настільки майстерно, знаєте, ідентично вдалося інтерпретувати в аранжування своєї культури. Та як так, переплітається ритм пісень, приспів, звучання. Ви обов'язково поділіться і своїми думками, посилання на дві пісні залишаю в описі під цим відео. Проте є гігантська відмінність у композиціях і унікальність пісні культури від FIЇNKI, так як у неї на перший план виходять цимбали. Чи чуємо ми цимбали в con altura Розалії? Ні. Також звучить у культурі і сопілка. Коли останній раз ми чули сопілку, не пам'ятаю, вчора чи позавчора. А чи взагалі do you know сопілка Розалія? No, то можеш прогуглити або запитати у чата GPT. Тому так, однозначного плагіату тут і немає. Тим паче культура звучить набагато форматніше, аніж минулорічна заявка від FIЇNKI. Вона 10-та фіналістка, а далі вже вирішувати нам 8 лютого під час голосування. Тим паче ми ще не чули решти 9 композицій. Хто там що написав. Угу. Це, власне, були усі пісні та учасники, за яких, знаєте, кортіло висловитися першого випуску 2025 року. Обов'язково діліться своїми враженнями, звісно, в очікуванні решти пісень та й самого фіналу, гранд-фіналу 8 лютого. Що ж там буде відбуватися? Так як цього року за національний відбір відповідає Starlight Media. Ну, це СТБ, Nova Channel, ICTV, не цінності нашої компанії 1+1. Ну, а голосування у Дії залишається голосування у Дії. Чи буде спати Дія, чи не буде, треба розкинути карти Таро, чи відкрити своє третє око. Дякую вам за увагу, дякую, що чекали, дякую за вашу активність. Долучайтеся обов'язково до мого каналу, буде насичений 2025. Угу.